Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні знову на Старій Огріні біля місця монумента чи каменя на честь битви козаків під проводом Івана Сірка. Власне, трохи тут допрацьовую, посадила квіти. Дякую за вашу підтримку, за ваші гроші. <laughs> Так що це ваші квіти. Ще, може, посаджу, подивлюся, як ще не викопають, то ще посаджу. Все прибираю тут. Доробляю ще. Тут багато роботи. І от. Доброго дня! Добрий день. І от, власне, лавочки треба ще робити. Хто може вміє, у кого є можливість, це треба, звісно, поміняти дерево. Тут є металеві, ну, тобто основа є, на яку можна прикрутити. Тільки, ну, оця, в принципі, вона ще згодиться, якщо її прикрутити. І там трохи підрихтувати, пофарбувати. Тут, як ви бачите, вон було освітлення в незалежні часи. І був парканчик такий симпатичний, невеличкий. Поступово його розбирають, всякі гниди. Хоча, ну, це наша слава її розбирати. От, до речі, сьогодні підійшли до мене дві жіночки, такі старенькі. Одна дивилася вчора, що я тут, ну, була, працювала. Вона другою підійшла і каже: спасибі за те, що прибираєте, а ви з комунального господарства? Я говорю, та ні. А вони кажуть, та, отож ми й думаємо, що з комунального тут все літо стояло, оце ніхто не приходив. Самарський ісполком нічого не робить, комунальне господарство взагалі нічого не робить, тільки гроші гребуть. Ну, це вони так сказали, та я думаю, що так воно і є. І, власне, <clears throat> вони такі кажуть, от, хорошо, що прибираєте, бо це ж, от бачите, кажуть, оце забувають героїв минулих років і цих забудуть, якщо отак буде далі. І вони праві, якщо ми будемо забувати героїв минулих років і тих же радянських солдатів, яких багато було, українців, там, ну, дуже багато. І різні були люди, і гарні були люди, і вони ні при чому ні до цієї ситуації не мають відношення, яке зараз відбувається. І не будемо шанувати місця, де вони полегли, де вони поклали своє життя, часто майже безоружні, як і наші воїни зараз.
І, власне, і тих же козаків забувати, які тут, ну, хтось скаже, з татарами воювали, зараз же ми з татарами дружимо. Але, знаєте, це не можна забувати і те, що було, що, да, не всі були завжди. Колись ми будемо дружити з тими, з ким воюємо зараз. Так чи інакше, не ми будемо, а наші діти, чи може навіть не діти, а праправнуки, не можна. Це, знаєте, як Монтеккі і Капулетті. Мине час, але любов, вона перемагає ненависть. І колись все одно щось відбудеться, і хтось буде спілкуватися. І дай Боже, щоб це сталося скоріше між людьми. Тому що ті тварини, які оцю війну започатковують і з обох боків заливають гроші в цю війну і нищать цілі родини і роди винищують. Вони просто заробляють, вони ніякі, вони просто монополісти, які заробляють на війні. І так завжди було. А звичайним людям, в принципі, немає що особливо ділити. Ну, там є якісь питання, але це все вирішується на законах честі, я вважаю, так, можна це все вирішити. Сьогодні я ще тут і ще, мабуть, прийду не один раз, тому що тут багатенько роботи, в принципі. Там, хто хоче долучитися, будь ласка, напишіть мені. Я вам свої контакти дам. Дуже буду рада, якщо хтось допоможе. Хотілося б ще тут квіти посадити. І, власне, отут у нас поліція їздить. <laughs> Ну, їздить і ніхрена не робить. Ну, грубо говоря, якщо щось відбудеться, то вона ніхрена не робить. Хочу ще разом з вами, якщо хто захоче, почистити джерело там далі і поприбирати, зробити парканчик, не треба пілочки, ну, тобто попиляти і такий парканчик, як знаєте, як раніше робили на Україні. З лози там, з усіх оцих, переплести і зробити такий тиньочок. От такий тинок хочеться зробити і повісити, може, якісь там глечики, не знаю, щоб воно було красиво. Хтось скаже там, а що таке, що ви так вирішили зараз робити? Знаєте, я вважаю, що Покрова це не те число, яке хтось там нам поставив. Я вважаю, що Покрова це найраніше 14 числа. От можете на мене там казати, що я промоскальська чи щось таке. Ні. Це просто те свято, яке в такий час, коли вже починаються приморозки. І я от хочу, щоб ми починали вже очищати нашу землю і очищати такі місця. Покрова – це чистота. Хай вона, перший сніг ляже на чисті землі, а не на бруд.
Сьогодні от я і вас закликаю, де у вас яке місце є, таке слави чи таке поважне, чи просто для діточок може щось зробити. Не обов'язково шикарні, от як в Балці ті ж тунельні зараз відхоплюють землю знову і роблять типу майданчики там для дітей, а насправді руйнують землю і природний фон. Такі майданчики, що там все засипають камінням чи заливають бетоном, чи якимось. Тобто неприродне все, вони ще ні, таке не треба. Можна якісь там, як раніше наші прадіди і діди робили такі собі качелі, яких діти гойдалки різні з дерева, з різних таких речей, що під руку попадалося. І це були дуже красиві речі і дуже приємні, і діти виховувалися гармонійно. Тому от робіть такі речі, що зможете. А нам, до речі, теж би непогано, я ж кажу, або парканчик якийсь доробити оцей, або може, можна було б навіть, знаєте, з того ж тинку переплести і отак от по контуру зробити і приєднати. Воно би теж непогано виглядало. І, до речі, стоїть воно не один рік, якщо його, ну, не розвалювати і нормально поставити, а он багато дерев, далі можна там вибрати не з акації, а щось, і ще там подивитися і зробити. І воно буде вже приємно, воно буде вже гармонійно до розуміння, що таке козацтво, що таке українці. Українці так жили, що, знаєте, за ними бруду не лишалося. І вони були гармонійні, вони прийшли з природи і в природу пішли. Вони були природні і є природні. От хто українець, той природній. А кому подобається техногенна, пляшечки там різні, ну, я не знаю. Або майданчики, піар-майданчики, я їх називаю дитячі, з страхітливими такими речами, які діти розбивають обличчя собі, тут там калічаться. То, будь ласка, можете ставити таке. Але ваші діти, запам'ятайте, не відчують на тих майданчиках і в тих парках, і в тих місцях, сквериках, ну, в садочках, да? Нічого не відчують того, що вони мають відчути. Їх душа там буде просто заблокована. А, власне, дякую вам всім за підтримку. От я тут за ваші кошти і квіти, і купила і грабарки, бо в мене таких не було. Косилку таку, косу, до речі, ой, я вам зараз покажу, це капець. Я вибачаюся, я жінка з косою, як ото <laughs> <laughs> Ну, дійсно, класна коса така. Бачите, яка у мене коса? От така от. От така. Ще й от така чорна і червона, просто патріотична. Бандерівська така. Бандерівська коса. Мені дуже подобається. І у неї ще таке число є. 888. Вісімка, це ми знаємо, що пан Олександр був восьмим змієм. І останнім, да. Ну, а це 88, 888. Для нього було це важливі якісь цифри. Це випадково. <laughs> Ну, вона, до речі, теж така трохи десь у мене чуть-чуть, чи це у них почала така згинатися. Бо я тут нею ще дерева намагаюся такі кущики рубати, бо розрослася, отут було багато акацій, я її там позарубала. Ну, в принципі, зрізає непогано. Тут такий, знаєте, типа піар для виробника. Не знаю, не буду казати, що хто за виробник, але непогана штука, поки що витримує. Сподіваюся, квіти не виріжуть, не вирвуть. Хотілося б ще посадити отут і при вході. Такі от осінні квіти, вони завжди дуже-дуже приємні і такі, ну, не знаю, мені подобається. От десь тут озерце рядом, я пополиваю. Дякую всім за підтримку. Все буде Україна. Українська. Козаки там хай не обіжаються, хто там попав під роздачу, так би мовити. Я ж не про всіх кажу. До речі, да, там хлопець один писав, Радов, по-моєму. І ти не обіжайся, коротше. Я знаю, що ви тут робили багато з діточками. Але ж, ну, понятно, що зараз тяжкі часи, але треба щось дороблювати. Бо час пройшов, ви зробили, а бачиш, поламали багато і знову травичка росте. Дякую всім, до побачення.